До сто шістдесят п'ятої річниці від дня народження Панаса Мирного приурочили презентацію книги Миколи Колісника «Пристрасть навіки одна. Поема про Панаса Мирного». Так називається книга, яка написана у віршованій формі. Автор книги – вчитель української мови за професією, пристрасний дослідник творчого шляху Панаса Мирного. За його словами, на написання книги витратив близько півроку, проте на збір інформації пішло значно більше часу.
Я намагався передати його думки, сподівання, радість, горе, біди цього письменника.
Протягом більшої частини свого життя Микола Савович досліджував життя письменника, вивчав її до найменших дрібниць, творчий процес, сімейні стосунки, коло друзів, листування тощо. Така кропітка робота позначилася на самій книзі.
У поемі «Пристрасть навіки одна» Панас Якович розглядається дуже скрупульозно саме у психологічному розумінні. Як сприймати його як людину, як зрозуміти природу його таланту, чому він саме такий, чому він писав саме так, а не інакше. Що йому боліло і чому воно йому так боліло.
На саму презентацію зібралися друзі та колеги автора та школярі, які з радістю послухали цікаві розповіді письменників та дізналися чимало нового.